Свята Ольго, ти була княгинею давньоукраїнської землі, ти була рівноапостольною у голошенні святої віри Христової в Русі Україні. До Господа через тебе кличе весь наш нарід, як до могутньої нашої заступниці в небі. Отож, свята княгине, опікуйся нами, будь нам матір'ю в небі, як була ти матір'ю українському народові на землі. Разом з нами випроси нам у Христа Спаса ласку, щоб у всіх наших родинах і в цілому народі шанувалося і славилося ім'я Боже, і зберігались Божі заповіді і правди. За нашими і твоїми молитвами, свята наша заступнице, українська молодь нехай виростає у скромності і праведності. Люди середніх літ нехай служать побожністю і працьовитістю, а старші нехай добрим прикладом та мудрою порадою ведуть увесь український нарід до Божого миру, злагоди і любові, святости і добробуту. Могутня заступнице України, свята княгине Ольго, молися Богові за нас. Амінь. О свята, рівноапостольна княгине Ольго, першоугоднице Руська, тепла за нас перед Богом заступнице і молитовнице, до Тебе вдаємося з вірою і з любов'ю благаємо. Будь нам у всьому доброму помічницею і сподвижницею, як ти за життя намагалася просвітити праотців наших світлом святої віри і навчити їх творити волю Господню, так і нині, перебуваючи в небесних оселях, богоприємними твоїми молитвами, допомагай нам у просвіщенні розуму і серця нашого світлом Христового Євангелія, щоб ми вдосконалювалися у вірі, благочесті і любові Христовій, Тих, що у скорботах і убогості, утіш, тим, що у бідності, подай руку допомоги, покривджених і тих, хто терпить напади, захисти, а засліплених єресями, відпалих від істинної віри, напоум. Виблагай для нас, у всещедрого Бога, всілякі блага, потрібні для життя земного і вічного, щоб ми, богоугодно проживши, сподобилися стати спадкоємцями в царстві Христа Бога нашого, якому з Отцем і Святим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь.